Сьогоднішній розклад на тему його думки, почуття та наміри. Розклад загальний програється не всім. Чотири позиції. Обирайте каблучку і починаємо розклад. Так, для тих, хто вибрав каблучку оцю біленьку. Позиція номер, номер один. Його думки. Якась... Він вважає себе якось е, неправильно звинуваченим. Не, наче до нього несправедливо е, зробили чи якийсь поступок, чи якісь дії. Е, також тут могли думки, що він несправедливо е, зараз один. Чи якісь у нього є ограничення, і він вважає, що він цього не заслужив. До чого це ви? Угу. Якісь вас, вас, ну, скоріш за все, хто обрав перший варіант, чи була сварка, де була дуже неприємна розмова, і він зараз може оці всі слова, які були кинуті під час сварки, прокручувати в своїй голові і думати, ну я на це не заслуговую, це не про мене. Повністю отрицати все, що було вами сказано. Також може і е, думки бути і про те, що він сказав, але він зараз е, оце все прокручує в голові. Якщо сварки не було, тоді може програтися перший варіант про те, що якісь бажання, якісь дії були виконані, ну, якісь або дії до нього були виконані, і він тепер незадоволений. Тобто до мене так не можна ставитися, зі мною так не можна робити. Я цього не заслуговую. Або ще тут, як варіант, може в когось програтися, що дуже він чогось хотів, та не отримав. І тепер може в думках продумувати, чому це взагалі так. Так, які в нього почуття?
Почуття. Тут когось може програтися, що він взагалі ці почуття не дуже зараз і розуміє. Ну, тут може його думки перебивати почуття. Тобто занадто сильно зараз думає головою і не може почути себе. Так? А також є тут е, як, де, е, якісь перебільшення якихось ситуацій, і також те, е, це не дозволяє йому е, навіть самому зрозуміти, що є насправді. О, у когось може програтися, що тут, в принципі, якось досить сильних почуттів нема, і всі стосунки більш пов'язані на розумі. Ну, тобто, людина більше думає розумом, чим серцем, і тому тут не про почуття. Так, дії до вас. А тут дії бачу, щоб він до вас а, в якісь щось, щось робив, щось предприймав, я якось наче й не бачу. Якісь дуже багато труднощів, то ці труднощі в нього всередині. Це, можливо, скоріш за це, оце із-за задумок йому вони дозволяють, не дозволяють. А ще у когось може проявитися, що він взагалі не розуміє, на що йому проявлятися зараз. Тобто людина не бачить сенсу якихось дій взагалі зараз. Чому? Тут може обдумування, чи взагалі це треба. Не, ну, не, нерішучість, нерозуміння для чого. Тобто, скоріш за все, ця людина може діяти для, те, для того, щоб щось отримати. Просто так нічого не робить. І зараз він не розуміє, для чого йому взагалі в сторону вас якось діяти. Так, переходимо до другої каблучки, хто обрав другу позицію. Що він зараз думає?
По другій позиції, скоріш за всього, людина вже довгий час особливо до вас не проявлялася. Так. І він думає, що дану або не проявлялася, або у вас є якась ситуація, яку ви давно не можете прояснити. І зараз в думках, що треба діяти, щось робити. Досить стояти на одному місці, топтатися. Або, якщо, наприклад, ви в розлуці, так, чи просто між вами відстань, то людина може думати про те, що цю відстань вже пора скоротити. Отак, оця помірність на одному місці, ну, вже, вже набридла, так? Або, якщо, ну, взагалі, якщо людина, є у вас з людиною якісь стосунки, які стоять на одному місці і зараз особливо не рухались, або рух був дуже повільний, людина думає, що вже, вже пора б щось робити, я на якийсь кращий рівень виводити. Тому що у людини в думках е, побудувати більш е, стабільні відношення, е, мати успіх у різних сферах цих відношень. Тобто він тут розглядає як ці оці ключі, що ці відно... ну, у цих відносинах для нього багато перспектив, так? І що треба щось робити для того, щоб відносини поліпшувати. Так, які почуття? Почуття тут дуже добрі. Людина, по-перше, людина бачить вас разом, так? Хоче проявлятися, хоче проявлятися не з пустими руками. Тут почуття стабільності, сімейності. Не можу сказати прямо тут про романтику, що є якась є в почуттях. Тут більше така сімей, сімейна стабі, сімейні стабільні карти, коли людина хоче бути з, з людиною разом, жити, проживати, будувати сім'ю. Тобто це більш така практична людина. Так, як він буде діяти? Чи буде? Да, він буде діяти. Зараз він, зараз він шукає шляхи. Шляхи, як а, побудувати те, що він планує.
Тому що він в першу чергу думає про комфорт. Не можу сказати, що про, в першу чергу думає про комфорт про себе, бо тут у мене імператор вийшов перевернутий. Людина при цьому всьому не егоїст, так? Він дуже практичний, так? Сімейний, не романтичний, але він не егоїст. Він також думає про якісь блага, що він може дати вам. Так, він прекрасно розуміє, що для нормального взаємообміну з вами, так, для нормальних стосунків потрібно, щоб і вам щось дати. Так? Тому він зараз, ну, він буде діяти, він буде діяти, і тому він зараз, ну, якщо він вас десь, можливо, тут може у когось програтися, що була сварка, і він вас образив, то він прийде, він прийде з вибаченнями, так? Якщо сварки не було, то він буде проявлятися так, щоб зробити вас щасливими. Тобто зараз продумує плани, ідеї, як зробити і як діяти та зробити вас щасливими. Так, переходимо до третього варіанту. Хто третьої позиції, хто обрав третю каблучку. Його думки, почуття та наміри. Так, його думки. Так, він бачить, що ви, що ви жінка не така, а до якої проявишся, так сказати, з однією квіточкою. До вас, якщо і проявлятися, то багато для вас чого треба зробити. Він бачить, що ви, скоріш за все, тут, хто вибрав третю позицію, досить активні жінки, що щось вже мають, так? Можливо, розведені, можливо, з дітьми, так? А людина навпаки така більш ще, ще не було сім'ї, чи взагалі один. Ну, тут більше говориться про вас, що ви е, жінка, е, мати, можете бути матір'ю, так? Е, хазяйн, е, хазяйновита, ну тут більш про роботу, що ви е, можете бути кар'єристкою, так? Але при цьому тут е, жінка може бути або власна, або е, досить досвідчена, так? Але в будь-якому випадку він зараз думає про те, що а, до вас просто так а, не під'їдеш, так? Що вам треба щось дати. Він розуміє всю вашу владу над ним і взагалі вашу позицію по життю. І розуміє його позицію по життю. Там, скоріш за всього, значить, такий голенький та без сапог, да? А ви така гарна вся тут в розкішних одежах. А, або так, а може в когось так програтися, а може програтися інше, що він думає ще про вас досвід, як ви із грязі в князі, як ви змогли піднятися з рівня, коли у вас нема грошей, так, нема якихось благ, до цієї імператриці. Так, бо тут, можливо, ще у когось проявиться, що людина думає про те, що ви не просто так стали такою владною жінкою, що, можливо, від когось у вас була і поміч. Щось він мені якийсь такий виглядає, що у нього всі питання про те, яка всі думки в голові, про те, як ви такою стали, яка ви є, і що він який, що він до вас взагалі тут такий голенький-босенький. Так, його почуття. А, ну, він, тут я, він хоче до вас, щоб ви йому двері душі відкрили. Він би хотів тут почуття, він до вас відкритий, але тут, можливо, у когось не всі його можуть бути наміри і правдивими і чесними, тому що якісь почуття йдуть більше тут, наче про те, що він чи може від вас отримати. А, якісь, наче, трохи є темні думки у нього, і тому на це, і це від, накладується на почуття. Ще таким у когось може проявитися, що людина має двойну жизнь, так? Тому якби почуття... Не бачу як такових почуттів, тут більше йде про його наміри, що він від вас хоче. Так, чи буде він проявлятися?
Проявлятися буде. Буде, він шукає. Проявлятися буде так. Робкие такі попытки. Тут наче буде намагатися прихорошитися, так, і десь щось знайти, якийсь подаруночок, щоб з голими руками до вас не прийти. Але щось, щось йому зараз заважає мені йти. Ага. Тут може або відстань бути, так? Або людина не знає, як на чому до вас приїхати, чи як правильно проявитися. Щось він не може намалювати о, в своїй фантазії, в своїй голові щасливу картинку вашого майбутньому. Тому проявлятися буде, ну не факт, що швидко, щось йому дуже заважає. Так, переходимо до четвертого варіанту. Його думки, почуття та дії. Так, його думки. Хм. Скоріш за все, тут або людина вже думає про те, що а, цим відношенням прийшло, прийшов кінець, так, і вже малює для себе нові горизонти відношень, але в його думках я щось не бачу, щоб він рухався до вас. В когось може програтися, що людина а, думає про якусь боль, що йому зробили. Значить, тут такий вогонь в душі, прегради, десь, можливо, заділи чиєсь его. Тут людина думає про себе більш. Я не бачу, щоб він особливо думав про вас. Тут у людини сосредоточення на самому собі.
Що він хоче від життя, що отримати. Він малює картини свого майбутнього. І тут не факт, що в цьому майбутньому бачить він вас, тому що всі його картини майбутнього більш пов'язані з його або кар'єрою, або самореалізацією. Так, чи є почуття до вас? Тут чогось я теж як такових почуттів не бачу. Тут або людина дійсно по думкам більш сосредоточена на собі, а в когось е, може програтися варіант, е, що почуття пішли на убиль, що вони були, але людина їх закриває. Чому? Так, людина вже, скоріш за все, може стукати в інші двері або думати, як відкрити інші двері. Хоча, от, якщо так подивитися, він дуже... Колись, скоріш за все, він про вас багато думав. Колись будував плани. Плани про ваше майбутнє. Щось таке в нього йде емоційне. Оці пішли вниз до вас. Тут, наче, значить, чи потеряне кохання, чи щось не відбулось. Ну, так, будуть ще дії до вас. Ой, тут не факт. Так, це він уходить від вас чи приходить? Він може, може підглядати, звісно, за вами десь. Підглядати. Але щось наче не, не клеїться у вас якісь дії до нього, у, у нього до вас якісь дії. Щось не бачу, щоб він якийсь найближчий час до вас щось якось проявлявся і робив. Дякую.